Чому негативні переконання тримають тебе в минулому? Тут основний point, який хочу донести, що ти вже не та людина, яка була там навіть годину тому, день тому, тиждень тому, так? Тому що там за цей тиждень вже певні події трапились, які тебе вже змінили. А, якщо ти знову ж таки не сидиш, <laughs> а, ти, ти рухаєшся до своєї мети, так, то ти змінюєшся в будь-якому випадку. А, або ти змінюєшся тому, що ти йдеш до своєї мети, або ти змінюєшся тому, що тебе життя підштовхує до своєї мети, не, не, не до тієї, що ти хочеш, а до чиєїсь іншої, але ти все одно будеш змінюватися. Знову ж таки, окрема тема для обговорень. Так що point основний в тому, що ти змінюєшся, і ти поточ... ти, ти в, завжди, в теперішньому моменті, і ти рік тому – це дві різних людини. І те, що не могла людина рік тому, ти рік тому, то зараз ти вже це зможеш. Якщо тобі хотілося б попрацювати зі своїми внутрішніми переконаннями, самому чомусь не виходить, так? Пиши в Директ, давай познайомимось. На коуч-сесіях розкажу, чим я тобі зможу бути корисним як коуч, і вже на сесіях ми розвернемо твій корабль в правильному напрямку. Давай спілкуватись.